Маємо середу, 26 квітня. І у нас 24 на 2 ліва. Від Романа я получив. От ми вже робимо, доробляємо одну гаєчку. От я його кручу, верчу, нарізаю. І в нас буде гайка. Дві штуки 24 на 2 ліва. Робимо ліві різьби. І вам продаємо. От і все. Тепер треба буде його віджати. Віджимаємо в ліву сторону. І тут в ліву сторону. Я його зробив, з нього зробив квадрат. Беремо ключ патронний, віджимаємо ліву сторону. Чи в яку проти часової. І у нас гаєчка достається, от маємо красивий мечик, дуже гарно нарізає. Довгий, 24 на 2 ліво. Отож, у нас дві гаєчки в руках 24 на 2. Це крупна різьба. Шестигранник 36. Зараз скажу, скільки має гайка. <clears throat> Скільки гайка має ширини. Фаски осталося зняти. Так, 17 і 19. Шестигранник 36. Так, ще до вашої уваги 18, як ви бачите, тут написано 2,5, ось дві гайки. Ну, ціни такі невисокі, але на ці гайки трохи високі, бо це мечик, трошки він мені не сподобався по качеству. Тут, бачите, в нього трошки пішла, як то кажуть, стоматологічна проблема з зубами. От. І така справа, що нарізати цю різьбу важко. 18 2,5 мені треба мечики два штуки, перший, другий лівий. 18 2,5 ліва. Бо цей мечик пішов гулять. Спортився. Так, тепер маємо тут 18 2,5 гаєчку 27 шестигранник. Різьба повна, аж куди там. Крок 2,5. Так, болтик теж маємо. Тут така сама різьба 27. Маємо болтик. Тут гаєчка накручена на болтик. 18 на 1,5 маємо гаєчки ліві. 22 на 1,5 є. Підписані болтик це на 20. От бачите, 20. Крок 2,5. У мене така плашка є. Плашка є, мічика немає, вроді би. Плашка є. Я її продаю, цю плашку. Отож, проблемний мечик оцей.
Мені треба його замінити або ж сточити на менший. Мені треба перший, другий, 18, 2,5, крок ліва. Якщо у вас є такі запасики, то ви можете сконтактуватися со мною. Все буде готово. Так, Західна Україна, телефон у мене останні цифри 2838. Торгую на OLX, ліва різьба, кулачки патрона 80, ви можете знайти мене на OLX. І такі справи. Які ціни? Ціни невисокі, так що можете дзвонити. Перші цифри 098666. Останні цифри я вже сказав. І ми ховаємо ті гаєчки сюди. Ті гаєчки ховаємо. Так, лівий 18 сюди. Ховаємо їх сюди, в органайзер. Щоб все було по порядку. Значить, все я вам розказав, показав. Ту гаєчку ще треба накрутити. Торгую на OLX з часів Сландо. О, значить, в мене по місту Нововолинськ буде, ви можете знайти мої товари. О, тут є мітчики ліві, ліві різьби. Достатньо лівих різьб різного калібру. Навіть все не можу показати, бо не хватає на те все часу. І такі справи. Також я виробляв такі речі, як переходна КМ3 планшайба на патрон 80, КМ2 на патрон 80, центра М16, М20. Так, до зустрічі на каналі. 23 рік, Волинська область. З вами був токар, який робить ліві різьби. Щасливенько.